Увага! Препарат небезпечний для бджіл, тому, будь ласка, не використовуйте його під час квітування рослин. Піклуйтесь про наших садових помічниць. Знаю, що багато садівників віддають перевагу препаратам більш відомим, котрі вже давно на ринку. Але я вже другий сезон активно використовую пестициди від Protect On і надзвичайно ними задоволена. Ось результат обробки троянд від попелиць напередодні ввечері. Квіткарки та квіткарі чудово знають, що попелиця завжди сконцентрована в районі пуп'янків та на молодих приростах, котрі мають сік, яким шкідник харчується. І ось що я маю на ранок після обробки. На листях чудово видно мерців різних видів і різних ступенів розвитку шкідника. Хтось може сказати, так від тієї ж Актари буде такий самий результат. Так, але Актара, по-перше, доволі швидко викликає резистентність у шкідників, а по-друге, не має акарицидних властивостей. Препарат, про котрий йде мова, знешкодить не тільки гризучих та сисних шкідників, а й спрацює ще й по кліщу, що дуже важливо для таких рослин, як, до прикладу, гортензії. Ну і час відкривати завісу цієї таємниці. Все це про інсектоакарицид Цезар. Дуже дієвий та ефективний, незамінний в аптечці будь-якого садівника. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!